В церкву пасочки посвятити потрібно. Купляємо, не печемо, на жаль, не самі. Крашенки готуємо, ковбаску, збираємося родиною.
Сім'я, рідні, традиції, все, що пов'язано з сім'єю.
Піти в церкву традиції, напевно, таки, з родиною зустрітися.
Зустрічати Великдень планую в Шевченківському гаю, бо це щорічне дійство в нас. І ми всі з друзями збираємося там, ось після церкви, власне, і танцюємо гаївки.
До дочки. Дочка в основному готує. Я біля них. <laughs> Традицій особливих немає. Паску святити в церкві і поїсти.
Ну, це обов'язковий похід в церкву, збирання всіх рідних потім за столом. Ну і відпочинок <laughs> на природі.
Ми збираємось, як зазвичай, там всі родичі з'їжджаються до нас, і ми святкуємо всі разом.
Наша сьогоднішня поїздка – це в рамках уже святкування <laughs> Великодня. Ми вирішили зробити собі такий подарунок і приїхати в Ужгород. Підемо, як зазвичай, святити пасочки.